Ранним утром вэ ка эс России нанесли массированный, комбинированный ракетный удар по военным объектам Украины. По информации мониторинговых каналов, одиннадцать стратегических бомбардировщиков Ту девяносто пять эм эс осуществили пуск высокоточных ракет из акватории Каспийского моря, несколько десятков. Крылатых Ха сто один входили в воздушное пространство Украины через Сумскую и Николаевскую области, сводя с ума западные системы П В О. Прямо сейчас посмотрите, Киев в огне. Ракеты заходили в столицу Украины несколькими волнами по разным направлениям.
Так, російські пропагандисти тішилися черговому масованому терористичному удару по території України. Про те, яку новітню зброю могли використати окупанти для удару по цивільних та чи дійсно Сполучені Штати здатні допомогти завершити війну в Україні в досить короткі терміни. Про все це поговоримо сьогодні з військовим експертом Петром Черником. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Говорять, що Ерефія вдарила по Києву ракетою «Циркон». В Інституті вивчення війни ці дані не підтверджують. На Росії її позиціонують як новітнє озброєння. От в чому особливість цієї ракети?
Це най- найновіша ракета морського базування, тому дуже сумнівно, що нею завдали удар, тому що може, може застосовуватися і стратегічних е, ракетоносців підводного типу, тобто підводних човнів. Такого човна точно немає в акваторії Чорного моря. Чи вона полетіла із Середземного, із Середземного моря до тисячі кілометрів, також мене беруть дуже велетенські сумніви, але є нюанс. Її могли адап- адаптувати до берегового комплексу «Бастіон». Скажімо, ракета П вісімсот «Онікс» застосовується саме із цього, із цього, із цієї пускової установки. Я б не казав, що це якась вундерваффе, щось неймовірне, щось надзвичайне, те, що допоможе росіянам в якийсь спосіб переламати хід війни. На цю хвилину поза вісім тисяч ракет стратегічного значення уже проти нас застосований. Це щось безпрецедентне взагалі в частині, що стосується так званого ракетного шквалу. Більше було тільки в часи Другої світової війни в сорок четвертому — сорок п'ятому році, коли ракетами Ф один і Ф два практично двадцять сім тисяч було застосовано, нацисти засипали Велику Британію. Але сам факт того, що росіяни, можливо, потенційно вдалися саме до, до такого кроку, є ознакою, що і штатним ракетним озброєнням у них направду проблеми.
Тобто ви говорите про те, що не така це вже і потужна зброя, і наше П П О абсолютно здатне з нею справлятися.
Я жодним чином не стверджую, що це не потужна зброя. Це потужна зброя, це доволі серйозна зброя, але це не означає, що це та зброя, котра переламає хід війни для росіян. Отак треба, правильно треба ставити акценти. Тут треба дуже коректно виставити показники, бо зараз знову скажемо, що це комариний укус для нас і розслабимося. Жодним чином ні. Серйозна ракета. Але у великій кількості їх точно не буде. У цьому немає ні найменшого успіху, ні, ні найменшого сумніву.
Ви знаєте, в Інституті вивчення війни нещодавно проаналізували загалом от масовану акету, масовану атаку по території України, і українські сили е, зазначають, що не збили жодної крила, е, жодної крилатої ракети Х двадцять два, балістичної ракети «Іскандер-М» і зенітно-ракетних комплексів С триста, те, що запускали по території України, все нібито тому, що наші сили протиповітряної оборони відволікли крилатими ракетами та шахедами, які нам вдалося збити. От на вашу думку, чи змінилася тактика масованих обстрілів?
У стратегічному сенсі не змінилося нічого нового по «Іскандер-М», нічого нового по С триста, нічого нового по Х двадцять два чи Х тридцять два, бо це модифікація Х двадцять два, там плюс тисячу кілометрів швидкості. Якщо там та чотири тисячі, то ця більше п'яти тисяч. Скажімо, Х двадцять два – це доволі велика ціль, одинадцять метрів сорок сантиметрів, вона має довжину, вона підлягає збиванню, але для цього, направду, потрібна велика кількість якісних зенітно-ракетних комплексів, такі як Мім сто чотири «Патріот». Якщо «Патріот» упорався з «Кинджалом», «Кинджал» декларується у швидкості понад чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів, хоча думаю, що насправді так немає. «Кинджал» ніщо інше, як продовження у повітряній, у повітряній е, варіації хас, е, у першу чергу того самого «Іскандера». Ну, але дійсно оцих установок Мім сто чотири чи САМП-Т, САМП-Т, на мій погляд, ще краще, ніж «Патріот», потрібно багато. І, знову ж таки, це, оця математика, вона дуже і дуже складна, бо коли іде масований удар, особливо коли іде він хвилевий, разом все комбіновано і шахеди, і крилаті ракети, а крилаті ракети мають властивість, це їхня головна функція, обов'язково змінювати свою траєкторію. І як тільки вони заходять в наш повітряний простір і по них починає обчислятися траєкторія руху, то невідомо, з якої точки в Російській Федерації при-, прилетить балістична ракета, котра рухається по навісній траєкторії і котра дуже високошвидкісна. Той самий Іс-, Іскандер практично дев'ять тисяч кілометрів на годину, С триста має приблизно таку саму швидкість, тільки відстань інша. І якщо розуміти, що це буквально менше, ніж двох, дві хвилини перебування у повітряному просторі, не знаючи, з якої точки відбувається запуск, ну, обчисляти це все дуже і дуже важко. Але якби була велика кількість оцих необхідних засобів, умовно, частина працює по крилатих, це, це зразу вкладається в алгоритми, частина пра-, працює по балістиці, то це було б набагато легше. Ну, на жаль, є те, що є. Хоча маю підкреслити, що в частині множини номенклатури, яка є в Україні, ми безпрецедентна країна на планеті Земля.
Нинішній удар по столиці, його ще порівнюють із тим, що був у квітні в дві тисячі двадцять другому році. Тоді до Києва приїздив генсек ООН Антоніо Гутерріш. Нині в Києві з візитом був високий представник Є С Жозеп Борель. І на вашу думку, от нинішні обстріли, він мав на меті е, досягти такого інформаційного ефекту в Є С, чи все ж Ерефія е, дійсно мала там військові якісь, можливо, навіть стратегічні цілі?
Ну, в тому числі вони показують, що вони грають без, без правил і що ніхто з ними упоратися не може. В, в такий спосіб, в їхньому розумінні, вони е, начебто присилюють Є С до переговорів саме з ними у частині замороження цього конфлікту. Ось саме так е, бачу сьогоднішній обстріл.
А якщо говорити про от те, що під час минулих атак росіяни обстрілювали і намагалися пробити, зрозуміти, де знаходяться наші військові об'єкти, яким чином туди можна поцілити, зараз які цілі під час цієї масованої атаки були?
Ну, та я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває вся країна. Я не деталізую цілі більше, ніж деталізує наш Генеральний штаб. Стежимо за тим, що говорять офіційні посадовці, і їм в обов'язковому порядку довіряємо.
Зараз, якщо ми з вами знаходимося в одному інформаційному просторі, то з'явилася інформація про те, що ворог перекинув Росгвардію до кордонів з Білгородською областю. От яка мета таких передислокацій, на вашу думку, і чим це може бути небезпечним для українських прикордонних регіонів, зокрема?
Ну, в залежності, в якій точці вони перебу-, пере-, перебувають, якщо безпосередньо до Харківщини, то е, висока імовірність, що вони вдадуться до акту бож-, божевілля і вдарять, хоча, як на мене, це акт божевілля, але Росгвардія – це не та ударна сила, котра нас, насправді визначає поле бою. Можливо, можливо, вони зараз будуть цю гвардію застосовувати за якимось рота-, ротаційним при-, принципом, щоб десь когось поміняти у зоні окупації. В стратегічному сенсі це не є якась така новина, яка може щось змінити фундаментально. От коли до нас надійде інформація, що умовно, умовно до кордону наблизився новий сорокатисячний корпус, і буде підтверджена саме така кількість особового складу з відповідною технікою, оце, направду, буде справжня загроза.
Медвєдєв напередодні заявив, що Росія використає ядерну зброю, якщо почнеться збройний конфлікт із НАТО. Як ви оцінюєте от такі російські ресурси, їхній ядерний потенціал нині, і чи дійсно їм є чим іти на країни Альянсу?
В ядерній частині є, не касується. Друга країна у світі, котра має великий ядерний потенціал, там нічого не змінилося за винятком, мені видається, так собі думаю, що все, що стосується шахтного, шахтного ракетного озброєння, це сімдесят чотири пускові установки у, у, у першу чергу Р тридцять шість Воєвода і У Р сто Н, ті, які мають головне застосування удару по е, Америці через Північний полюс, а ще правильніше через космос. Думаю, що там вже дуже серйозно все деградувало, бо з дві тисячі чотирнадцятого року вони самі це все обслуговують, обслуговували ми, тому що саме цю зброю у першу чергу Р тридцять шість М Воєвода розроблявся у нас на Південмаші, особливо в частині, що стосується двигунів, а от підводний ядерний флот, у першу чергу два робочі класи ракетоносців «Кальмар» і «Дельфін», вони в відносно адекватному стані. Р двадцять дев'ять Водопад, якщо мені чи Сіні, не перепрошую, Сінєва перебуває в робочому стані, там роздільні ядерні бою, боєголовки, плюс ще є три класи, навіть чотири класи інших підводних човнів, такі як Антей, Борей, Кондор. Вони сумарно можуть відстріляти до двохсот ракет з роздільними боєголовками від трьохсот кілотон до сімсот кілотон, плюс є ще робочі установки Тополь-М і Ярс ер ес двадцять чотири, це сухопутна компонентна така величезна машина, яка тягне дуже е, важку ракету. Сукупно у відкритих джерелах ми розуміємо, що в активному стані у росіян є до півтори тисячі ядерних боєголовок, плюс тактична зброя в тому числі. Той самий Х сорок сім М два «Кинджал» може мати ядерну боєголовку, «Іскандер» може мати ядерну боєголовку, як балістичний, так і е, крилатий. І є ракета Х сто два, яка, яка є нічим іншим, як клоном Х сто один, теж може мати ядерну боєголовку до однієї мегатони. Ну, носії також присутні, тобто в цій частині все в абсолютно адекватному робочому стані. Не забуваємо, поза шість з половиною тисяч тактичних ядерних боєприпасів, снаряди до артилерії. Це також є. Але є нюанс. Як, я, якщо алкогном починає говорити, що вони ось-ось завдадуть ядерного удару, то це означає, що вони що по лінії боєзіткнення в них все не найкраще. Оце такий дуже правильний індикатор.
От існує така думка, що Кремль, зокрема, використовує цю риторику залякування країн НАТО, аби Україні постачали менше зброї. Нібито прийде час, і європейцям ця зброя, вона може знадобитися. Власне, на вашу думку, наскільки така стратегія, вона працює на наших партнерів?
Ну, взагалі, ядерний блеф – це серйозна тема. Я не знаю, де точка неповернення. Ніхто не знає, де точка неповернення. Годинник судного дня. Знаємо, що це таке, коли вибухнула перша ядерна бомба шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Розумні люди придумали таку цікаву інтелектуальну концепцію, як двадцять чотири нуль нуль. Це ядерний апокаліпсис, гине вся планета Земля якраз від застосування ядерної зброї. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році цей годинник стояв за дві хвилини до катастрофи, так звана Карибська криза. Зараз він стоїть за півтори хвилини, на тридцять секунд перевели уперед. Чи, чи багато тридцять секунд? Неймовірно багато, дуже багато. До речі, ті, хто це модерує, півроку мовчали, як почалася ця війна, тільки через півроку е, озвучили свою поз- позицію. Це при тому, що тоді Хрущову нічого не загрожувало, а Путіну зараз загрожує, він міжнародний злочинець, офіційно має повідомлення про підозру від Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Його свої уб'ють, якщо він програє цю війну. А Російська Федерація може стати на, на, на шлях свого е, розпаду. Тому де точка неповернення, я не знаю. Щиро, де Даруйте, я не можу це ні обчислити, ні зрозуміти. Ставки дуже високі. І чи можливий ядерний удар? Ну, ті люди, котрі рахували оцих тридцять секунд, вони не, не дурні. Там шістнадцять нобелівських лауреатів. Десь і, і пояснюється таке зволікання зі зброєю стосовно України, бо не знають, де, де точка неповернення.
Е, говорячи про те, що у Росії є партнери, там Північна Корея, Іран, які постачають їм ракети, наскільки от ці запаси, російські ресурси здатні поповнитися, зокрема, партнерськими ракетами, і наскільки ці ракети вони є якісними, чи здатні вони дійсно високоточно вражати цілі?
Забуваємо слово високоточно. Нічого в Росії немає поняття як високоточно. Якби вони вміли бити високоточно, то не було би того всього, що стосується житлової інфраструктури. А, до речі, досить часто вони свідомо б'ють по саме цій житловій інфраструктурі. Чи має Північна Корея певний запас міцності? Звичайно, має, але не настільки великий, щоб могло щось по-справжньому вплинути на, на перелом цієї війни. Росіян потрібні, росіянам потрібні тисячі ракет, щоб продовжити такий терор, як вони продовжили. Ще раз, майже за два роки більше восьми тисяч ракет застосовано, і що з того? Ця зима значно краще проходить, ніж минулорічна. Ми практично не маємо блекаутів. Так, є певні проблеми, особливо по, по столиці, але в частині масштабованості не співмірні між собою. А в частині класичних артилерійських боєприпасів то є підтверджені випадки розривання північно-корейських снарядів у російських ствол, у, у стволах російської артилерії. Там дуже сум, сумнівна якість. І тут є дві такі дуже цікаві, два, два дуже цікаві моменти. Перше, якщо противник це робить, це означає, що в них почалися серйозні проблеми з власним виробництвом, але з іншого боку, це означає, що вони не збираються здаватися. Отака поки що не розв'язана дихотомія.
От Олаф Шольц заявив про те, що невдовзі в Україні може розпочатися снарядний голод, мова про нестачу зброї та боєприпасів. Яка нині ситуація з озброєнням саме в українській армії?
Ну та в частині, що стосується снарядного голоду, то ми ніколи повноцінно не були забезпечені. Ніколи, підкреслюю, з початку цієї війни. Ніхто не чекав, що росіяни повернуть взагалі всю логіку ведення бойових дій у Другу світову війну, коли виставлялися великі вогневі вали. Але тут також не все так дуже однозначно. Якщо, скажімо, влітку дві тисячі двадцять другого року вони виставляли вогневі вали від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти тисяч на, на добу, часів Другої світової війни безпрецедентне явище. Скажімо, американці артилерію застосовували наймасованіше в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році під час битви в долині річки Ядранг. І тоді вони застосували за, за п'ятдесят три години шістнадцять тисяч снарядів сто п'ятого міліметра. То тут взагалі Нічого. То зараз і оці показники сорок п'ять тисяч понизилися ледь до п'ятнадцяти. Так, звичайно, ми ще ні разу не вийшли більше, ніж за десять тисяч пострілів за добу, ну це для нас не, непідйомна планка. Були, були моменти, коли постачання було кращим, то сягали від п'яти до семи тисяч. Зараз знову ж все, все упало у межах до двох тисяч, але знову ж таки виграємо, що називається, якістю. Ціле покладання такими контрбатарейними системами, як ей ен ті пі к'ю тридцять вісім сорок вісім, тридцять шість сорок вісім п'ятдесят набагато краще, ніж у росіян. А машина «Кобра» німецька, це взагалі щось неймовірне, на відстані до сорока кілометрів може обчистити в реаліях живого часу і одразу видати ціле покладання аж до сорока гармат. Нічого подібного противника немає і не буде. Тут філософія нашого протистояння, а такі снаряди, як М дев'ятсот вісімдесят два «Ескалібур», то для, для росіян неосяжна мрія. Правда, війна і досі на дев'яносто п'ять відсотків залишається війною артилерії, і питання снарядів стоїть. Але не, не зовсім коректно казати, що аж так гостро, що все, кінець, ми не маємо чим стріляти. Так, є тотальна економія, економія в першу чергу в зв'язку з тим, що у Сполучених Штатах Америки кипить криза в частині виділення нам коштів у першу чергу на збройову час-, частину. От все, що маємо розуміти.
Розкритикував рішення Сенату США про блокування допомоги для України прем'єр Польщі Дональд Туск. От ми всі нині чекаємо на цей пакет підтримки від Сполучених Штатів. Якщо таки не виділять кошти в Конгресі, як на вашу думку, як це вплине на нашу обороноздатність?
Поки що, поки що якихось глобальних провалів не буде. Чому? Щонайменше триста мільйонів доларів США є виділено у головному їхньому воєнному бюджеті, котрий проголосований минулого року. Якщо уважно стежити за воєнними пакетами минулого року, то середній пакет складає десь якраз у межах сто п'ятдесят, сто п'ятдесят — двісті мільйонів. Отже, триста ділимо на два, то маємо сто п'ятдесят. Це вже доволі непогано. Ще можуть бути як, якісь асигнування, і вони обов'язково будуть. Плюс американці почали дуже серйозну роботу з іншими країнами світу, скажімо, з такою маленькою хай країною Еквадор, але там є деяка кількість радянської техніки, навіть наші Б Т Р Е три У там виявилися на озброєння, або із Грецією, якої є С триста, Тор М два, З У двадцять три два і тому подібне. Хороші новини надійшли від Японії, котрі за ліцензією фірми Raytheon виробляють ракети до систем «Патріот». Вони прийняли цілу низку законодавчих актів, щоб дозволити реекспорт спочатку у США, а від США потім до нас. І оці пошуки надлишків зброї будуть тривати. Звичайно, шістдесят один мільярд – це краще, ніж оці точкові уливання, але на цю хвилину поки що глобальної загрози немає. Ну і розуміємо, що головна відповідь – це у нарощуванні власних виробничих зусиль. І в цьому напрямку робиться все на можливому максимумі.
От в одному із інтерв'ю ви говорили про те, що війну із Росією США могли би закінчити за кілька місяців, просто надавши нашій країні все необхідне озброєння. На вашу думку, от що може стати ось тим переломним таким моментом, аби постачання відбулися, і чому нині ми не маємо ось такої підтримки?
Ну та очевидно, якщо вже ви подивилися цю частину моєї розмови, то ви маєте і пригадати, що де три жахіття американської геополітики, бо то все взаємозв'язано і чому зброю не дають. Бояться ядерного удару. Ми про це вже говорили. Бояться. І як цей страх переступити? Я не знаю, як їх переконати в тому, що не, не треба боятися. Бояться розповзання ядерної зброї, якщо Росія рухне. От, допустимо, ракети США не полетіли, але Пригожин заходив на ядерний склад Воронеж сорок п'ять. Йому ніхто не чинив опір. Скільки у світі знайдеться організацій, коли в час колапсу Російської Федерації вирішить поборотися за ті снаряди, я, і ніхто не буде чинити опір. Хамас, Хезбола, ті самі перси, ФАРК приїде із Колумбії. Старі марк, марксисти ще з п'ятдесятих років сидять в джунглях. От як, от як це, як це осмислити, як це зрозуміти, де точка неповернення, і найголовніша глобальна геополітична проблема сучасності, як поділити великий ресурсний Сибір. От тому і не поспішають. Саме не, і вони собі це, на жаль, можуть дозволити, вони за океаном, вони доволі добре захищені, допоки це все не розв'яжеться в розумінні, що далі, допоти, на жаль, буде так, як є. Чи є зброя, котра змінить хід війни? Є. Велика кількість авіації, підкреслюю, велика, машин так сто вісімдесят еф шістнадцять. А ще краще хоча б один, один авіаційний полк еф п'ятнадцять. Це ще ліпша машина, ніж еф шістнадцять. Машин так сорок. І велике ракетобомбове навантаження до них, той самий еф шістнадцять, сто п'ять показників зброї. Це неймовірно багато. Є в них бомби джі бі ю десять, дванадцять, двадцять чотири, тридцять один, тридцять вісім, касетні е, бомби сі бі ю вісімдесят сім, дев'яносто сім, сі бі ю сто, все є. Не кажучи про далекобійні ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім, дальність завдання ударів в окремих комплектаціях до дев'ятсот кілометрів. Вирішуємо проблему Кримського мосту і взагалі самого Криму. Їх на складах більше п'яти тисяч. От і все. Атакамс виготовлено більше чотирьох тисяч лежить на складах. У нас достатньо пускових установок, щоб їх застосовувати ефективно. Однак на оці три моменти їхніх страхів я відповіді не дам.
Тобто можемо говорити про те, що якщо навесні ми отримуємо, отримаємо таки еф шістнадцять в певній кількості, то ситуація на фронті зміниться.
Якщо буде велика кількість, бо шістдесят машин фронт не ламають. Якщо до тих шістдесяти додадуть ще сто, ще умовно, ну, ну хоча б ще раз так, ще раз так, то вона точно може змінитися. Може змінитися. Але сама машина по собі нічого не вирішує. Конкретний приклад. Буря в пустелі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. тридцять сім днів триває операція. Завершальна фаза війни у Перській е, затоці серпня дев'яностого лютого дев'яносто першого року. На озброєнні союзників тисяча сімсот літаків, навіть трошки більше. Вдумаємося в це.
цифру. тисяча сімсот літаків. Це щось, це ж важко осмислюване. І де наших шістдесят? От вони здійснили більше ста тисяч літаковилітів. сто тисяч літаковилітів за тридцять сім днів. В той самий час відстрільно по військах Саддама Хусейна більше шістсот ракет «Атакамс». Мені важко уявити, що ми десять ракет за добу застосували. десять! Не кажучи про сто ракет за добу, як в них такі випадки були. Отут лежить воєнна відповідь, але, на жаль, на неї немає політичної.
Про ситуацію на фронті ми з вами заговорили. От з Авдіївки приходять невтішні новини. Як ви оцінюєте нині ситуацію на цьому напрямку?
Загрозлива, небезпечна, логічна і зрозуміла. Чому зрозуміла? Віддав Путін наказ брати Авдіївку за будь-яку ціну. Був такий наказ брати Бахмут за, за будь-яку ціну. І за будь-яку ціну вони його взяли. двадцять дві тисячі тільки Пе Ве Ка «Вагнер» за десять місяців поклав убитими. двадцять дві тисячі. Тільки одна структура. Не кажучи про регулярні війська, вони ж втратили не менше. Якщо це все помножити на, на поранених, то, то добрих сто, а то й сто п'ятдесят тисяч. Там все так побудовано, що якщо фюрер сказав, що треба робити, ніхто не посміє це ревізувати. І чисельний потенціал були тижні, от навіть буквально два тижні тому, якщо мені пам'ять не, не зраджує, співвідношення втрат по особовому складу один до п'ятнадцяти. Ну це щось немислиме. Навіть в Другу світову нічого подібного не було. один до п'ятнадцяти. Як оцю орду зупиняти? І тут є дуже важливий момент. Якщо навіть доведеться відходити з Авдіївки, катастрофи не буде. Ми дуже боялися, що як ми відійдемо з Бахмута, все, капут, нам кінець. Ні. Тримаємо е, околиці Бахмута дотепер, і противник далі ні в який спосіб просунутися не може. Взяв Бахмут і на тому стоїмо вже добрий рік. Отака у нас реальність. І якщо доведеться відходити з Авдіївки, так, там дуже хороший укріпрайон, але якщо все ж таки буде прийняте зважене рішення, що так має бути, далеко не катастрофа. Битви можуть бути програні. Украй важливо виграти війну. І історія рясніє безліччю таких випадків. Мій улюблений приклад – тисяча триста п'ятдесят шостий рік, столітня війна, битва при Пуатьє. Англійці отримали блискучу перемогу, навіть короля і його сина взяли у полон, загинула велетенська кількість тодішнього цвіту французької нації. Однак у підсумку війну програла Англія. І таких, і таких, таких битв можна у світі провести безліч. Той самий Наполеон, блискуча битва під Бородіно, і що з того? Постояв у Москві, у межах місяця згоріла Москва, а в підсумку утратив і армію, і корону, і програв все, що міг про, програти.
Ви знаєте, при тому ж ми все частіше от чуємо про бавовну на Росії. Напередодні прилетіло на воєнний полігон в Іжевську. Чи дійсно Україна взяла напрямок на таку партизанську війну на Росії, про яку нині часто пишуть іноземні ЗМІ?
Там відповідь: раз не маємо серйозної зброї, яка ламає хід війни тут, то там відповідь: в обов'язковому порядку треба нищити все, що стосується нафти і газу. Чому? Це вкрай просто. Допоки є вільно конвертована валюта, допоки є Росія. Є вільно конвертована валюта, є гроші на все. На безпілотники, на мікроелектроніку для ракет, на підтримку соціальних штанів і тому подібне. Немає вільно конвертованої валюти, а головний потік вільно конвертованої валюти – це нафта і газ, немає Росії. Доведено історію. Згадуємо розвал, розпад Радянського Союзу. Він розвалився тому, що закінчилися нафтогазові, нафтові у першу чергу долари. У вісімдесят п'ятому році ціна на нафту була опущена за барель нижче двадцяти доларів. Гроші закінчилися, закінчилися, монстр рухнув набагато швидше, ніж самі американці того очікували, бо вони були авторами цієї концепції пониження ціни. І, звичайно, треба нищити залізницю якнайміцніше, якнайсильніше, особливо електропотяги, бо будувати електропотяги з нуля такі, як треба, в них колосальна проблема. Все в них тримається на, на старих запасах ще радянських, ну і частково закуплених на Заході у той час, коли був момент нафтового буму, особливо на початку нуль, нульових. Але є момент, це все треба масштабовувати. Один, два, три, п'ять ударів. Це добре, це прекрасно, що там щось горить, але має горіти так, як свого часу горіла нацистська Німеччина, коли британці і англійці прийняли рішення рівняти їх всіх з землею. От саме таке рішення було прийнято. Повітряна війна, кому цікаво, знайде в інтернеті, до вісімсот, до восьмисот, восьмисот тисяч літаковильотів і більше ніж півтори мільйона тонн, тонн, підкреслюю, не бомб, одиниць штук, а тонн, півтори мільйона тонн бомб було висипано, особливо по економічній інфраструктурі нацистів, особливо по тому, що виробляло синтетичний бензин. От і все.
От з огляду на це, український контрнаступ, зокрема той, про який нещодавно говорив Буданов, чи може він дійсно відбутися навесні цього року і які для цього мають бути передумови, на вашу думку?
Зброя, зброя і ще раз зброя. Ми про цю зброю перелому поговорили, я не бачу резону удруге заходити на, на одне те саме коло.
Але контрнаступ може відбутися вже навесні.
Ще раз, тільки ті зброя потрібна, якнайбільше. Ну і, су, і сухий ґрунт. Весна – це пізній травень, не швидше.
А от те, що говорять іноземні ЗМІ, що мають бути якісь інноваційні рішення від військового командування України.
Ну, що таке інноваційне рішення? Ну, я, я більшої інновації, ніж масштабованість застосування безпілотників, оце є єдине, що по-справжньому інноваційне, і покращення організації. Зараз створене окреме командування безпілотників, це правильний крок і дуже хороший крок. В особливій частині чогось над, над, надважливого чи наднового побачити не можу.
Пане Петре, я вам дуже вдячна за цю розмову. Петро Черник, військовий експерт. Дякую.
Дякую.